Перше питання – це до голів районних військових адміністрацій, армія відновлення. Це той ресурс, це той механізм, який ми можемо долучати безробітних, да, для того, щоб вони отримували якісь кошти і брали участь у відновленні пошкодженого або зруйнованого житла тощо. Тобто це той механізм, який і моніторить Міністерство економіки, як ми його задіємо і, власне кажучи, використовуємо. Далі, спілкування із населенням, з вашими населеними пунктами. Будь ласка, щоб ви більше працювали на місцях і бачили потребу кожного населеного пункту.
До участі у суспільно корисних роботах «Армія відновлення» станом на сьогодні залучено вже 604 людей, і ця робота продовжується. Я просив би тих глав адміністрації, які тут сьогодні присутні, до цієї роботи приєднуватись, хоча моніторинг, той, який ми бачимо на наступну неділю, говорить про те, що десь на 1500 осіб сьогодні вже є потреба.